Огляд п'яти будинків з гарним ремонтом, ціна до шести з половиною тисяч доларів. Кожний будинок має гарне розташування, недалеко від великих міст. Деякі будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться, все далі розповім. Огляд будинку в тридцяти кілометрах від міста Львів, село Гуменець. Ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Площа загальна будинку шістдесят п'ять квадратних метрів. В будинку три кімнати. Будинок з гарним ремонтом. Поряд є невеликі озера і ліс. Будинок цегляний, утеплений. Продається з меблями і побутовою технікою. Також в будинку є всі зручності. Невелика рівно доглянута ділянка. Загальна площа вісім соток, повністю огороджена. На території є скважина тридцять п'ять метрів, від якої вода заведена в будинок. Опалення електричне. Встановлено якісний і економічний котел. В селі проживає більше тисячі трьохсот чоловік. В селі зручна транспортна розв'язка. До Львова кожні двадцять хвилин їздить маршрутка. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок. Ціна будинку шість тисяч п'ятсот доларів. З усім, що бачите на відео. Ось так виглядає будинок ззовні. Встановлені гарні металопластикові вікна. Як бачите, територія повністю обгороджена. В'їзд у двір засипано щебнем, можна залити асфальтом або бетоном, ну це вже по бажанню. Ось так виглядає будинок зі сторони вулиці. Зараз покажу саму вулицю. Вулиця не асфальтована. Ось такий зроблено гарний забор. Сусіди є, проживають. Як казав, село велике. Давайте зараз зайдемо в будинок і покажу більш детально, що знаходиться всередині. В будинку три кімнати і почнемо ми з великої кухні студіо. Як бачите, зроблено гарний ремонт, встановлено кондиціонер, є холодильник. Ось такий кухонний куточок зроблено. Всі меблі залишаються, крім деякої побутової техніки. На полу плитка, стеля натяжна. Ось так все гарно виглядає, все робилось для себе.
Зараз зайдемо в спальню, покажу, як тут все зроблено. На підлозі постелено ламінат, стеля також натяжна, поклеєні гарні шпалери, вікна всі металопластикові. Кімната невеличка, але тут нічого зайвого і не треба. Ось так все виглядає. Шкафу немає, там далі покажу, там є окрема кімната під гардероб. Заходимо в ще одну кімнату. Це дитяча кімната була. Тут все позабирається. Шпалери можна буде переклеїти. Ось так все гарно зроблено. На вікнах також тут є ще жалюзі. Опалення, як вже казав, електричне. Газу в будинку немає. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів. Це дві кімнати, одна дитяча, одна спальня і велика кухня-студіо. Також є ще окрема кімната гардероб, вона невеличка. Зараз пройдемо, покажу, вона зразу біля входу в будинок. Ще тут є окреме приміщення, там де встановлено пральну машину, електричний котел і бойлер. Ось так все виглядає. Звідси все розведено опалення по всьому будинку. Ось це невелика гардеробна кімната, площа приблизно дев'ять квадратних метрів. Можна переробити в кімнату, а можна і так залишити. І залишилась у нас ще ванна кімната. Зараз покажу. На підлозі і на стінах покладена плитка. Стеля тут також натяжна. Встановлена ванна. В стані. Знаходиться будинок всього за десять кілометрів від міста Київ. Він обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. Вам залишать всі меблі і побутову техніку. В селі також є все необхідне для ведення домашнього господарства. Також є великий винний погреб. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати.
Площа будівлі вісімдесят квадратних метрів. Побудований він із цегли. Власник відмітив у оголошенні, що будинок був побудований в кінці дві тисячі десятого року. З комунікацій є все: газ, електрика, автономне водопостачання в хаті, каналізація. Є індивідуальне опалення газовим котлом, батареї у всіх кімнатах, які опалюють весь будинок. Будинок великий, має дві окремі кімнати, дві з яких зі спальними місцями. Таким чином облаштовано більше чотирьох спальних місць, що підходить для невеликої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам майже все: холодильник, газову плиту, телевізор, пральну машину, шафи, тумби, столи, стільці, дивани та ліжка. Також є гараж, винний погріб та підсобні приміщення. Біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад з яблунями, грушами, сливами, малиною, горіхами, вишнями, черешнями та іншим. На подвір'ї є криниця, площа ділянки десять соток, земля родючий чорнозем. Продавець пише, що будинок добротний та господарський, виставивши ціну на нього всього шість тисяч п'ятсот доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. Також є поряд ставок. Про дорогу не треба хвилюватися, вона асфальтована. Вулиця широка та освітлена. Проживають хороші сусіди. Близько кілометра від будинку є парк, річка, зелені насадження та озера, які розташовані в центрі села. За виглядом будинок цілий, ніяких тріщин не помітно, криша виглядає непошкодженою. Я не ріелтор і в продажу будинків моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте, дізнавайтесь всі деталі і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення буде розміщене в описі під відео в телеграм-каналі. В будинку зроблено ремонт, треба ще встановити міжкімнатні двері, сантехніку в санвузлі і можна вже жити. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будівлі сто десять квадратних метрів. Побудований він з керамоблоку і облицьовано цеглою. Вікна всі металопластикові, з енергозберігаючими склопакетами. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень і ванної кімнати. Стіни вже підготовлені під чистове оздоблення, поклейку шпалер або пофарбувати.
По всьому будинку зроблено гіпсокартонну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва і з гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Будинок був побудований в кінці дві тисячі двадцять третього року. З комунікацій є все, і заведено в будинок: електрика, водопостачання, каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом. Тепла підлога розведена по всьому будинку і опалює весь будинок, завдяки чому не встановлювали батареї опалення. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Зроблено вже всі вводи і виводи для підключення сантехніки. Будинок великий, з трьома окремими кімнатами, велика кухня з усіма комунікаціями для встановлення і підключення техніки. Прихожий коридор, в який можна встановити великі шафи купе. Також встановлено двоконтурний газовий котел, є технічне приміщення, яке можна обладнати під будь-які потреби. Будинок підходить для великої сім'ї. Також є гараж на одне авто двадцять квадратних метрів. Площа ділянки десять соток. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильно прямокутної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на будинок всього шість тисяч доларів. Власність приватизована. В селі є річка. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів. Дорога поряд з будинком асфальтована, широка і освітлена. Проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожні півгодини їздить маршрутка. На авто можна доїхати за тридцять-сорок хвилин по гарній асфальтованій дорозі. В селі є магазини, аптека, дитячий садок, пошта. За останнім переписом в селі проживає більше тисячі осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста з відповідними інфраструктурами. Відстань до Києва двадцять вісім кілометрів. Будинок побудований з керамоблоку і облицьовано цеглою, що додає цьому будинку дорожчого вигляду, ніж є насправді. Але це не означає, що будинок поганий. Він побудований за всіма нормами і добре тримає тепло взимку і не нагрівається влітку, що дає можливість зекономити на опаленні. Як бачите на відео, в будинку три кімнаті. В кожній кімнаті встановлено двокамерні склопакети з надійною фурнітурою. Зроблено достатньо розеток для підключення різноманітної техніки. Кухня велика і простора, дає можливість встановити кухню під будь-який смак і потреби. Зроблено вже всі вводи під сантехніку, встановлено багато розеток.
Виведено газ під газову плиту, а також виведено окремим кабелем у розетку під електричну плитку. І це дає вибір майбутнім господарям вибрати, що встановлювати, адже потім, наприклад, газ буде проблематично підвести. Огляд будинку в Київській області. Площа будинку сімдесят квадратних метрів. У будинку три кімнати. Ціна будинку п'ять тисяч п'ятсот доларів. Будинок з усіма зручностями. Є туалет, душова кабіна, бойлер. Будинок приватизований. Проведено газ в будинок і літню кухню. Будинок побудований з цегли, дуже теплий. У будинку два поверхи. Вхід на другий поверх з вулиці. Опалення в будинку комбіноване. Є газовий і твердопаливний котел. На території є криниця із смачною водою, від якої вода заведена в будинок. Площа ділянки п'ятдесят соток. На території є всі необхідні приміщення для ведення господарства. Будинок знаходиться в Київській області. Автобуси і маршрутки їздять в місто кожні півгодини. По трасі Київ-Житомир сімдесят кілометрів. На машині можна доїхати за годину. Дорога дуже гарна. Поряд з будинком в п'ятистах метрах є два озери з рибою. Влітку можна купатись і ловити рибу. А тепер давайте зайдемо в будинок і покажу, що знаходиться в самому будинку. Ось такі гарні металеві двері. Заходимо, тут невеличкий такий тамбур. Наліво ванна кімната, прямо там кімнати і направо велика кухня. На кухню проведено газ. Встановлено бойлер на сорок літрів. Ось так все гарно виглядає. Обшито все дерев'яною вагонкою. Тут встановлено такий кухонний куток зі столом. Також є телевізор, є антена, багато ловить каналів. А тепер давайте пройдемо по самій території і покажу, що тут у нас знаходиться. Доріжки всі асфальтовані. Справа є місце для курей, зліва ось це знаходиться баня. Також є така невелика теплиця. Ну, тут треба вже навести трошки порядок, ну нічого страшного, я думаю, майбутні хазяїва все дуже гарно зроблять. Так, заходимо в баню, тут покажу, тут також треба навести порядок, але баня гарна, все працює, дуже тепла. Тут все обкладено плиткою, в баню підключена вода. Ось тут все так гарно зроблено, але світло погане тут в бані, тому так не дуже добре тут все видно. Ось, підключена вода прямо із криниці. Тут в бані ще встановлена душова кабіна.
А тепер давайте пройдемо далі, покажу город, покажу всю ділянку, що ще тут знаходиться. Є багато фруктових дерев, фруктових кущів, є яблуні, вишні, груші, також є смородина. Ділянка правильної прямокутної форми. Ґрунт тут дуже родючий, чорнозем. Також сюди підключено для поливу шланг, можна поливати все. Ще тут росте суниця, дуже смачна. Ось так виглядає город. Огляд будинку в селі Семенівка. До Львова двадцять кілометрів, площа будинку вісімдесят квадратних метрів, площа ділянки дванадцять соток. Будинок побудовано з газобетону і облицьовано білою силікатною цеглою. В будинку три кімнати, також є кухня-вітальня і великий санвузол з ванною і душовою кабіною. В будинок заведено воду із скважини, розведено по дому і підключено світло. Стіни вже пошпакльовані і підготовлені під покраску або поклейку шпалер. Є горище, на який є вхід з вулиці. Горище утеплено. Будинок вкрито металочерепицею. Під'їзд до будинку асфальтований. Сама територія не огороджена. Ось так виглядає будинок. Паркан є у сусідів, а у самого будинку паркану немає. На території немає ніяких дерев, тільки є один будинок і також є скважина сорок п'ять квадратних метрів. Ось так виглядає будинок ззовні. Встановлено металопластикові гарні вікна. Висота фундаменту сорок сантиметрів. Сусіди поряд вже побудували будинки. На території росте невелика трава. Сусіди вже побудувались, і в кінці, і справа і зліва вже є будинки, і там сусіди вже проживають майже цілий рік. Ось так виглядає будинок з задньої частини. Є вхід на горище, але драбина не зроблена. Стоїть ось така тимчасова дерев'яна драбина. Площа ділянки, як вже казав, дванадцять соток. Паркану і ворот немає. Зараз підіймемось на горище і покажу, як там все зроблено. Горище саме утеплено. Будинок вкрито металочерепицею і також утеплено. Можна зробити тут ще, наприклад, одну кімнату. Також тут потрібно буде ще встановити двері і вікно. Дах зроблено гарно, нічого ніде не протікає.
І зараз покажу вже сам будинок, що там всередині зроблено. Тут встановлені такі металеві двері, але їх можна при бажанні замінити. Вони тут тимчасово поставлені. Зразу заходимо в хол. Тут вже все розведено, вся електрика розведена. Тут буде електричний щиток. І, як бачимо, будинок побудований із газобетону і облицьовано цеглою білою. Також тут можна при бажанні зробити поли з підігрівом. Ось це ми заходимо в першу кімнату. Площа приблизно дванадцять квадратних метрів. Стіни вже підготовлені під покраску або поклейку шпалер. Також тут треба буде зробити стелю і відкоси на вікнах. Стіни у всьому будинку поштукатурені і готові вже під поклейку шпалер або під покраску. Так, заходимо ще в одну кімнату. Площа приблизно дванадцять квадратних метрів. Тут також все зроблено, виведені розетки, але нічого не встановлено. Так, заходимо в санвузол. Ось тут має бути унітаз, тут має підключатися пральна машинка. Тут можна встановити рушникосушку. Тут буде невелика раковина. Тут встановлюється кутова ванна. І зроблена така невелика перегородка. І тут буде душова кабінка. Розміри душової цієї кабінки приблизно метр двадцять на метр сорок. Зроблено вже вивід. У санвузлі встановлено два вікна невеличких. І тепер переходимо в кухню-студію. Площа приблизно двадцять два квадратних метри. Там буде встановлено кухонний куточок. Всі виводи вже зроблені. Ось так по плану П-образна має бути кухня. Там вже встановлено всі вже виводи. А це буде мультимедіа зона. Можна встановити диван, телевізор. Ось такий ось будиночок. Контакти продавця будуть внизу в описі під відео. Переходьте, дивіться і набирайте і взнавайте більш детально за цей будинок.